Сьогодні 10 січня. Кожен з нас є запрошений до роздумів над станом наших сердець. Бог бажає допомогти нам виявити те, що послаблює нашу духовну пильність. Ми знаємо, що лінощі і знеохочення призводять до втрати уважності, але чи не відбувається це також тоді, коли перемагає духовний перфекціонізм? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб послухати його. Наближалося свято прісноків, що зветься Пасха, і первосвященики та книжники шукали, як би його вбити, боялись бо народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12. І він пішов умовитися з первосвящениками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті й згодилися дати йому гроші. І він пристав на те, та й шукав нагоди, щоб видати його без відома народу. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили».
Багато людей дуже ретельно піклуються про те, щоб уникати будь-якої нагоди до гріха. Вони часто приступають до таїнств і відчувають великий неспокій або й панічний страх при одній думці, що на їхній совісті лежать провини, які можуть стати причиною осуду у разі раптової смерті. Іноді турбота про втрату духовної бездоганності може затуманити те добро, до якого ми запрошені. Чи помічаєш ти в собі такі моменти? Гріх ніколи не є бажаним, однак часом він трапляється. Це не означає, що він має одразу призвести до духовної катастрофи. Іноді ж ми можемо стати жертвами страху перед бездоганністю, що може заблокувати нас духовно. Протилежністю цього стану духу є ігнорування малими падіннями і знеохотою, які з часом можуть приспати нашу пильність. Між цими двома станами є величезний простір для дій. Чи бачиш ти його? Ісус, учитель витривання, запрошує нас до пильності, запрошує припинити дії, які присипляють серце. Серце, яке спить, не здатне відповісти на запрошення до добра. Однак параноїдальний страх перед будь-яким гріхом також може звузити наше бачення, стати турботою серця, яке присипляє його іншим чином. Ісус запрошує нас сьогодні стати поміж цими крайнощами.
Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб послухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященики та книжники шукали, як би його вбити, боялись бо народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12. І він пішов умовитися з первосвящениками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті й згодилися дати йому гроші. І він пристав на те, та й шукав нагоди, щоб видати його без відома народу. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили».
Проси Ісуса, проси найкращого свого духовного супутника, щоб Він дарував тобі благодать миру і мудрого духовного розпізнання. Проси, щоб твоє серце було готове і відкрите на Його запрошення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.